Привіт! Що робите? Хто святкує сьогодні, звертаюсь до друзів. Вітаю вас! Все, чого ви собі бажаєте, хай воно здійсниться. Що бажаєте рідним, близьким, собі, хай здійсниться. Приїхала сьогодні посилочка. Приїхала посилочка, Божечка знову мене почув. Божечка є. Кажу, говорила і буду говорити. Божечка мене чує. Буде сьогодні розпаковочка. Обов'язково. Посилка дуже цікава. Ну, ось так. Далі обов'язково буде. Оскар. Красунчик, красунчик. <laughs> Так, да. Ну, ось так. Ось так. О, під простирадло лізе, бачите? Ховається. Всього найкращого вам. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся, Богу вірю, Божечка є. Він знову мене чує. Далі обов'язково буде. І бережемо наших діточок, будемо дуже обережні. Я синочку не віддам. До зустрічі. Зустрінемося ще. Щиро дякую.